Лице було дуже ужасно. Вона була така чорна, як земля вся.
Село Ставище Коростенського району Житомирщини оговтується після шокуючого випадку.
Що жах, це що жах, то жах. Це дуже жах. Шоковані просто всі. У нас ще такого ніколи в житті не, не, ну, не було. У нас, у нас таке в селі, щоб таке було.
Місцеву жительку сорокадворічну Наталію Ковальську її чоловік знаходить мертвою у власному дворі посеред білого дня.
Він сказав, що вона попросила води, лягла одихнути. Він пішов дивитися телевізор. Потім малий виходить, а вона мертва.
Ми навіть вчора її ховали, ми її не узнали, яка вона була. Приїхали наші родичі здалека. Вони просто подивилися і сказали, що це не Наташа.
Саме чоловік може бути причетний до смерті дружини, припускають сусіди. Ця жінка на камеру говорити боїться, але пригадує, саме вийшла напувати теля, як почула чи то плач, чи то скигління цуценяти. Те, що побачила, жахнуло. Полем, прив'язана до підводи за ноги, волоклася людина.
Розгинаюся, а він її тяне. Ноги догори, лицем вона, напевно, в землю, тому що коси телепалися. І халат. Та й уже Гітлер потягнув її на конях до підводи. Ноги прив'язані, а вона ззаді, бідна, пищить, а воно такий звук віддається, тому що ніс у землю.
У катові жінка впізнає свого сусіда Дмитра. І він же чоловік покійної Наталі. Усе відбувається на полі за городами за півгодини до її смерті.
Тавка вирів. Вася.
Чоловік знайшов свою дружину ось біля цієї хати пустки. Жінка лежала на стежці і не могла йти. Тоді він привів коня, але покласти дружину на підводу чи то не зміг, чи то не захотів. Тому і поволік її волоком.
Судмедекспертиза встановила, жінка померла через травму голови.
З'ясовано, що причиною смерті стало нанесення тілесних ушкоджень, а саме е, забій головного мозку.
Він через поле, а там чимало так.
Журналісти дізнаються, Дмитро бив Наталю постійно упродовж багатьох років, сильно познущався і за тиждень до загибелі.
Але корів з Надією балакаємо. Може, побалакаємо. Ну, синці в неї попередні, недільної давності були. Очі запливли всі, вона приходила, я їй капав їх трохи, дав етой, ромашки.
Да, він її постійно бив. Вона постійно синя ходила. Я захищала її теж, і теж синяками. Ну він приїжджає з роботи, він приїжджав з роботи постійно п'яний. Він скільки вони живуть, тринадцять років, він ні разу я його трезвого не бачила.
Він по-зверськи відносився. Він всю життя її катував.
Хоча сам Дмитро добряче зазирав у чарку, дружину бив саме за горілку, кажуть сусіди.
І брат любить, і сестра любить. Бив, щоб вона не пила. А вона нап'ється да і все.
Воспитання, що виходить, я людської цієї психіки не поймеш.
За побої на чоловіка двічі заводили кримінальні провадження, але відповідальності садист таки не поніс.
У нас зареєстровані заяви, також в дві тисячі тринадцятому році були відкриті е, кримінальні провадження за статтею сто двадцять п'ятою Але жоден з кримінальних проваджень не дійшло до суду, так як потерпіла сама, ну, відмовлялася.
Розборки там їх були, я до їх приїжджав, і з ними там проводив бесіди, сюди я його в кабінет визивав, і з нею ми разом, ну, проводили роботу з ними. Я його просив, кажу, це буде до пори до времени. Вона напише заяву, приїде, забере.
тридцятидворічного чоловіка Наталії поліція затримала за підозрою у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті. Той провину визнає.
Оголошено про підозру, і санкція даної статті передбачає позбавлення волі сроком від семи до десяти років.
Часто влізала і приїжджала в Коростень до чоловіка синяками.
У Наталії залишилися троє дітей. Наймолодший – неповнолітній, йому тринадцять, це їхній спільний син. Як батько волік матір за підводою, хлопець бачив на власні очі. І з ким тепер залишиться напівсирота, вирішуватимуть соціальні служби. А поки родичі та односельці закатованої жінки вимагають справедливого розслідування та найсуворішого покарання душогубові.
Я вам скажу, якщо його не покарають, мене слов нема.
Отаким убивцям саме жорстока стаття. Я наче й не признаю. Це другий Онопрієнко.